Під час чергових зборів трудового колективу Кривоозерського аграрного ліцею відбулося обрання кандидатів на пост директора навчального закладу. Зібрання пройшло за участі заступника директора департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації Ганни Каськової, заступника голови Кривоозерської райдержадміністрації Дмитра Попова та представників Міністерства освіти. Заявки на заміщення вакантної посади подали Ольга Бачинська, заступник директора з навчально-виховної роботи аграрного ліцею, Анатолій Бунь, екс-керівник управління освіти Кривоозерської райдержадміністрації, на попередніх зборах також виставляв свою кандидатуру, але був відсутнім і не отримав жодного голосу. Сергій Стоцький працював на посаді заступника директора Кривоозерського аграрного ліцею. Попереднього разу основними претендентами були старший майстер ліцею Людмила Бойко та Сергій Стоцький. Людмила Бойко тоді отримала більшість голосів, але не пройшла відбору на посаду. Складність обрання директора Кривоозерського ліцею пов'язана з розколом в колективі. Атмосферу в навчальному закладі інакше як конфліктною не назвеш. Частина працівників підтримує соратників звільненого з посади за махінації директора Анатолія Смиричевського. Ще частина переконані, що через кандидатуру Бачинської Смиричевський продовжить впливати на діяльність закладу, тому на чолі ПАЛу хочуть бачити нову людину. Кризу в колективі необхідно вирішувати, інакше вона може мати деструктивні наслідки для навчального закладу, говорить Ганна Каськова.
Я вважаю, що треба зробити зараз опору, мабуть, на саме сильні сторони колективу, тому що тут дуже багато викладачів, вчителів, майстрів, які мають великий досвід, і в своїй роботі безпосередньо з учнями вони дуже-дуже відповідальні, такі вимогливі. Я думаю, що це може бути основою. По-друге, треба все ж таки зробити перемирення між двома профспілковими організаціями. Мабуть, не треба ліквідувати одну з них, але може об'єднати і знайти оце спільне. По-третє, мені здається, що треба все ж таки кожну сторону вислуховувати, але відповідь завжди давати згідно з діючим законодавством. Не треба з емоціями, не треба, я так вважаю, я рахую, треба тільки згідно з законодавством. Да, це складно, воно сьогодні в чомусь протирічить одна позиція іншій, одних законів та нормативних документів, але це можливо. Тому що компроміс можливий. Треба дати сьогодні змогу людям працювати, працювати творчо, систематично, випускати дітей, тому що якщо ми зменшимо контингент учнів, то тоді буде складно взагалі ліцею вижити. А ліцей має дуже багато традицій і дуже сильну школу.
По результатам таємного голосування Бунь – 3 голоси, Стоцький – 43, Бачинська – 85 голосів. Результати волевиявлення будуть враховані на засіданні кадрової комісії. Втім, остаточне рішення щодо призначення директора залишається за Міністерством освіти.